Сьогодні вихідний, і ти прямуєш зі мною у невелику одноденну подорож. Набрали купу речей, як завжди, з дітьми, бо інакше не можна. Звісно, їжу, якісь розваги і приїхали в цей чудовий кемпінг, в якому можна зупинятися і залишатися ночувати, ну або так, як ми, на один день. Вода, як завжди, в Канаді виявилася холодною, але коли нас це зупиняло? Це вигляд на озеро зверху. Воно знаходиться ближче до кордону із С Ш А. А дикий вітер так бешкетував, що навіть картуза з голови зривало. Та вдалося поплавати на каяку, людей було чималенько, теж з каяками діти купалися. Травичка росте, як в Україні, прямо у полях. Багато автомобілів, які приволочили з собою будиночок, так що там речей ого-го значно більше, ніж у нас. Явно люди подорожують. А ось і кактуси. Хто казав, що Канада холодна? Хіба в холодній країні будуть рости кактуси просто на полі? А ще вони дуже гарно цвітуть і мають величезні колючки. Потрогать сьогодні мені їх не захотілося, а от познімать можна, та й то не сильно наближаючись. Але правда гарні. На зворотньому шляху потрапили на довжелезний потяг, як і всі потяги Канади. Рідко коли можна проїхати на них швидко, а так застрягаєш на кільканадцять хвилин. Ну, подумаєш, були б удома трошечки швидше. По дорозі бачили ферми, люди живуть прямо на відшибі від цивілізації. Ну і вечеря, паста і панкейки із кленовим сиропом на закуску. Ммм, як солоденько й смачно. Озеро спробуємо атакувати іншого дня, можливо, вийде краще. Ну а в мене все. Давай пока.